Ми щиро вітаємо вас, наші ветерани, родичі, близькі, рідні ветеранів, всі учасники зібрання. Я хочу лише коротко нагадати, що наша держава, по суті, єдина на теренах колишнього Радянського Союзу, яка не відмовилася від тієї спадщини, коли вам, ветеранам війни і праці, особливо ветеранам-інвалідам Великої Вітчизняної війни, спасибі, що ви живі, дати транспорт, щоб ви могли краще себе почувати в повсякденному житті і радіти цим життям своїми дітьми і онуками. Тобто ми продовжуємо ту соціальну програму виділення нашим ветеранам автомобілів. І, звичайно, сподіваюся, що в вашому серці і душі полегшає і покращиться ваше життя. А у нас, чиновників, все-таки залишається той згусток гіркоти, що до цього часу ми не завершили вирішення цієї проблеми, незважаючи на те, що почали прискорюватися у реалізації. В минулому році, я пам'ятаю, ми десь п'ятдесят шість автомобілів вручили. В цьому році двадцять дев'ять буде ще десь сорок вісім автомобілів, може і більше. Але ми зараз ведемо ту роботу разом з урядом, щоб обов'язково, принаймні в цьому році і в першому півріччі наступного, зняти цю проблему чи це питання як таке, і зняти із себе ту гіркоту, що ми не управляємось, не справляємось. Зараз мене, шановні наші журналісти, справедливо запитували, а скільки це коштів пішло на ці автомобілі. Це небагато коштів, це в межах двох мільйонів всього-навсього гривень, тому що це прості автомобілі, мікролітражки, які е, не є такими дорогими, можна сказати, вони є вітчизняні е, в прямому розумінні слова. Але питання в іншому. Що стосується вас, шановні ветерани, ви заслужили того, щоб держава не рахувалася в тій копійці. І сьогодні економіка наша працює достатньо чітко, щоб вже перестати виважувати, це нам ту копійку віддати людям, які заробили давним-давно, заслужили, і їх родини доглядають їх, і теж настраждалися, тому що якщо хвора людина і немічна навіть, і доглядати її – це дуже складна Справа при всій повазі і любові до батька, до матері, до дідуся, бабуся. Це є правда життя така. То ми хочемо тут, вручаючи вам ключі від імені за дорученням президента і уряду нашої держави, гарантувати у вашій особі всіх інших наших славних ветеранів, що ми будемо прискорювати, і щоб той, хто сьогодні не отримує ключі, не було йому гірко і нудно на душі. А я вам посилаю вітання, шановні наші ветерани, ті, хто сьогодні не отримує, що ми і обов'язково будемо і обласний бюджет додавати, і державний. Я маю такі повноваження сказати, сказав і сьогодні голова обласної ради, щоб ми і не тільки ці питання, ми зараз прискорюємо вирішення питань усіх соціальних ініціатив нашої держави, які ініційовані президентом. Я не буду стомлювати вас там увагою, але у нас створено на кожному в районі, великому місті двадцять вісім територіальних округів соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Вчора на сесії, ширше про це скаже голова обласної ради, ми якусь копійку виділили, щоб створити контактний центр в нашій області. Що таке контактний центр? Це це, батьки наші, що ви можете, всі будете знати, і буде спеціальна невеличка служба, яка буде тільки тим займатися, так як телефоністка сидить, правда, раніше колись, і слухає, хто дзвонить і вона включає. Так і кожен з вас, хто не може доїхати до цього Житомира, там, до Бердичева і іншого міста, кому тяжко, хто хворий, підняв трубку чи таку, чи мобільного телефону взяв дітей і позвонив, висловив свою проблему. І це для нас буде достатньо для того, щоб реагувати і відповідати перед вищестоящим начальством, якщо хочете, ми зреагували чи не зреагували, допомогли чи не допомогли. Тому що і в мене ось, і в Йосипа Антоновича, як п'ятниця, а ще як десь в п'ятницю викличуть на нараду, це через п'ятницю приймаєш людей сто п'ятдесят — сто вісімдесят осіб. І сам фізично не витримуєш. І потім лихоманка б'є, тому що вислухати сто вісімдесят прохань і претензій. І кожна людина справедливо думає, що це в неї ця проблема найболючіша і такої іншої немає. То ми хочемо, щоб не було цього авралу, щоб не було того, що вже ми не дослухаємося людей. І ця програма «Почую кожного», вона, ми її не забули, вона у нас сидить. І отаким чином і сьогоднішня зустріч, я хочу сказати, що саме от сесія прийняла рішення, що ми створимо таку дуже швидко систему, щоб ми вас чули і ви нас чули. І по, будь, по любому телефону тут же дозвонився в адміністрацію, в обласну раду, у міську раду, висловив і Ми зобов'язані обов'язково, тому що це все реєструється. Тому що так як в міліції, як в ГАІ, позвонив, зареєстровано і мусиш реагувати. Так і ми повинні бути на цьому народному контролі, що якщо позвонив, записав магнітофон, зареєстрували, то ти, чиновник, доповідає, як ти зреагував. Чому так? Це я дуже далеко відхилився від тексту, але якраз ви ті люди і посланці тих людей, які не можуть прийти сюди в приймальню і стукати палиці чи кулаком, що врешті-решт, коли ти, ця держава змилостивишся і віддаси те, що належне мені. З тим, щоб ми, поки будемо це робити, повсякденно турбуватися про людей, вирішували проблеми ті, які породжують ці листи, породжують ці дзвінки і породжують щоденні страждання, м'яко кажучи навіть. Тобто, якби була солідна пенсія, якби у ваших дітей була солідна зарплата, якби ви могли взяти, а ми зараз на це працюємо, елементарно дешевий кредит, побудувати і дітям, і онукам дах над головою і сучасний, то б сьогодні ми не зустрічалися б і не ділили тих автомобілів, і не займалися б цими такими соціальними питаннями, тому що всі були б соціально захищені. І це головне для нас. І для держави, і для області, і для її економіки. Я вам можу розказувати багато разів, що за ці два з половиною роки ми практично подвоїли промисловий потенціал. Ми другий рік підряд отримуємо більше ніж півтора мільйона тонн хліба. Нас достатньо багато всіх інших, але це вас задовольняє як патріотів. А як звичайного пересічного громадянина вас цього не задовольняє, тому що не відчуваєте це на своєму гаманці, на своєму сімейному бюджеті і багато чого інших питань. Тобто нам потрібно так давати і видавати економіку і такий рівень її, щоб довести бюджет сімейний кожної сім'ї до спокійного, як у нас кажуть, нормального життя. Це я вам таку тираду видав. Зараз ми зустрічалися, от е, День пасічника, то приїхали у нас із шести тисяч пасічників майже п'ятсот. Ми з ними говорили і не тільки про пасіку, не тільки про бджолу, не тільки про мед, а про те, що ця родина селянська пасічників, вона є пращуром селянського роду, є, знаєте, основою Життя сільського роду як роду доброго, сумлінного, порядного, привітного, знаєте, співчутливого до проблеми і біди сусіда, знайомого і незнайомого. Ми і зараз про це говорили. То хочеться, щоб зараз ми вручили з головою обласної ради від імені за дорученням вищої влади не просто так ключі і їдьте з Богом, а щоб ви нас теж зрозуміли, що ми дуже хочемо, щоб ваше життя було спокійніше і краще. Ми бачилися з вами, Михайло Михайлович, дозвольте пожати вашу руку, потім ключі від автомобіля і всі документи.
Да. Да. І ось документи. Будь ласка.
Дай Боже прожити істину здоров'я.
Шановні, я в першу чергу вдячний президенту нашому, нашої країни. Я вдячний уряду всьому. Я вдячний голові облради. Я вдячний губернатору обласно, нашої області. І бажаю всім наснаги, здоров'я, натхнення, щоб ви і надалі, так як ви нам оце казали, старались, ну, бажали, мали бажання допомогти всім людям пожилого віку і всім пенсіонерам. Бажаю вам здоров'я і щастя йти завжди вперед.
Спасибі за добре слово, вибачайте.
Я дам спочатку ключі, а потім документи потім будуть.
Давай ключі, Юра. Та
Да. Тут ключі від машини.
я тобі скажу, як ключі без документів, то вже зупинить той ГАІ.
І документи без ключів теж не можуть бути.
Це щоб не зупиняв.
Да.
Угу.
Кулібабі Володимиру Петровичу, інваліду війни першої групи, проживає місто Новоград-Волинський.
Так, наоборот.
Спасибо вам, дорогие товарищи, за вашу заботу. Вот, вот, <clears throat> за вашу заботу. Вот, президенту нашему, в том числе вам всем, руководителям областного и районного, да, центра, вот всем крепкого здоровья, успехов в будущей вашей жизни. И ще раз, ще раз встречаться, уважать друг друга, только войны, щоб не було, а був мир во всьому мире.
Спасибо.
Добра вам і здоров'я всім.
Ми вам дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Спасибо.
Кулібабі Володимиру Петровичу, місто Новоград-Волинський.
Я думаю, Володимир так дивиться.
Це земляк, земляк вам вручає.
Ми земляк, то ми один на одного так дивилися пристально, да. Володимир Петрович, документи вам.
Дозвольте вашу руку. Тут ключі і
Шановний Сергій Миколайович,
хай щастить вам.
Да.
шановний я вас колега, дозвольте мені від щирої душі подякувати вам за ті гарні слова, які сказав Сергій Миколайович.
Да, да.
Ми знаємо, ми маємо час.
Дивитися по телевізору, як ви працюєте. І я знаю, що бувавши в других областях за своє життя, Житомирська область, особливо останні роки, здвинулась в сторону кращого. Це й видно по нашому Новоград-Волинську. От приїдь, побачите новий заборчик від начала і почти в центр города. Це забота нашого начальства. Тож я хочу від імені ветеранів подякувати вам за все і пожати вам всього самого найлучшого, здоров'я, благополуччя. Так і всього найкращого.
Спасибі, батько.
Дякуємо, вам теж, дякуємо.
Я, е, я буваю часто, а Юрій Вікторович ще швидше, е, днів десять тому, я скажу Юр, батькові, днів десять тому я в Жеребилівці був.
Да.
Є у вас таке село невеличке, там як хуторок, біля, біля, біля великого села, як це воно, сусіднє там село? А? Повчин, да. О, то зайшов просто в хату і побачив, щось там будують трохи, там цеглу навезли, ще. Ну, от, і десь такий, вашого, може, трішки молодший, от, дядько каже, що оце, каже, ми з бабою вдвох почали більшу пенсію получати. Ми вже, каже, зібрали там тисячу чотириста гривень, і я веранду почав будувати. Так що передай Януковичу, що ми, каже, з ним.
Що віранда йде.
Ну, слава Богу. Ну, бо хоч раз не я хвалю Януковича, а люди, да.
Ну, і...
Спасибо.
А я хочу додати, що моя мама живе в Новоград-Волинську. То все, що там робиться, я все знаю. І я їм допомагаю це робити, щоб ви знали. Да, да, да.
Спасибо вам.
Дякую, да.